Всім привіт, третє травня, двадцять третій рік. Так ось виглядає фунгіцид по моноліозу. Тільки що ми гарно поборолися. Абрикоса «Київський красень» привита на аличі має такий вигляд на зараз. Ну, прояв монолії на ліцо. Згоріло все, цвіт, листя, погнало клей, шансів цієї деревини на життя ніякої. Ну, койде почіплялися абрикоска, але це таке. Вирішили проблему кардинально. От так все виглядає. За час побороли моноліоз. Зараз зробимо прививки закору сюди. Вже, звичайно, пізно, але можливо щось вийде. Якщо не вийде, абрикоса гарно відстрелює вовчкові побіги. От, сформуємо, сформуємо нову деревину. Е, посадка ця стара, п'ятнадцять, мабуть, сімнадцять років деревині. Е, раніше ума не було, якби великого. Але зараз, ну, я так розумію, деревину вище двох з половиною метрів немає смисла тримати от, в хазяйстві. Не ефективна історія, не возможно обробити. Ну і що вийде, відео зніму згодом. В наступному сезоні так точно. Кому відео сподобалось, ставимо лайки, підписуємося. Всім успіхів!